Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякуємо Богу за черговий подарований день для нас. Наша команда волонтерів сьогодні відправляється в інтернат місто Снятин. Вже дуже багато років ми провідуємо цих хлопців, допомагаємо їм. І ось сьогодні Дмитричук Олександр, Бролака Сергій, Бурдейний Іван черговий раз провідують школу-інтернат. Ці хлопці вже з нетерпінням чекають, коли ми приїдемо до них і привеземо їм гостинців. Ми зараз попросимо поділитися своїми враженнями від цієї поїздки пастора церкви Бурдейного Івана Васильовича.
Вітаю вас, дорогі друзі. 15 років наші брати відвідують, служать в інтернатах. І це насправді надихає. Це особливі інтернати. Інтернати психоневрологічні, особливо місто Снятин. І я дуже вдячний братам за цю працю, за їхнє служіння. І вдячний, що цього разу міг побути також разом з ними. Що мене вразило з першого погляду, це багато чоловіків. Я, напевно, ніколи не бачив, скільки чоловіків на одній території, особливо з такими вадами. Ще одне — це інвалідні коляски. Знаєте, десь цінність таких речей, вона нагадує, що ти здоровий і як розумово, так і фізично. Ще один із факторів, який мене просто приємно вразив, це як братів там зустрічають. Видно, що брати не перший раз там є, і це збудовані роками стосунки. Дивлячись на цих людей, чесно дивлячись, от ви побачите чоловіка на відео, якого з рук годують. Ну, спокійно дивитися, коли дорослий чоловік, його годують з рук, ну, серце обливається кров'ю. Ще одне, що важко дивитись, це коли впав кавун і дехто з цих чоловіків, вони просто з землі збирають. Всі ці речі, знаєте, якось вони заставляють переоцінювати насправді те, що ми маємо. І я дуже вдячний братам за те, що міг побути, і десь ти зовсім по-іншому це відчуваєш, переживаєш і навіть молишся. Одна така історія, яка мене вразила, я почув взагалі долі цих людей, це знедолені, це скалічені, і насправді це непросто. Але одна історія.
Історія одного чоловіка мене дуже вразила. Взагалі, кожна із історій – це біль, це переживання. Але чоловік, який відкриває склади там, який працює, тому що він має бажання, але його історія надзвичайна. Його мати, коли була вагітною, вона шпицею проколола собі живіт. І через це цей чоловік залишився інвалідом. Кожен із них насправді шукає себе. Один чоловік підійшов до нас і розказує, каже: «Можна розказати вірша?» І думаю, ну, як така людина може взагалі щось ще розказувати? Виявляється, він сам його і склав. І він розказав цікавий вірш, людина, яка потрудилася, яка думає, яка хоче себе реалізувати навіть у цьому. І кожен із них, що мене надихає, хто з них хоче, із свідчення тих працівників, вони себе шукають, вони реалізовують, вони працюють, навіть там допомагають по місцю. Вірш, який ми почули, це вірш про маму. І коли запитали цього чоловіка: «А у вас є мама?» А він каже: «Ні, немає». У людини, якої немає мами, але вона все одно думає про маму.
Ненька моя, щиро люблю тебе я. Рученьки ніжні твої сняться мені уві сні. Ми вже не зовсім малі, та зрозуміємо самі. Ласка, добро і тепло навіть матусі прийшло.
Тому хочу закликати, друзі, усіх небайдужих, брати і сестри, і всі, хто буде бачити це відео. Якщо у вас є бажання допомагати в даній справі, нехай вас Бог благословляє.
Роки вже його, скільки їду за це сняти, це роки його.
Справою милосердя займалася багато років моя мама. А я возив їх іноді в такі дома престарілих, інтернати. Щось сам робив. Але потім один раз брат вернувся, приїхав у гості з Америки і поїхав в інтернат, побачив це все, і його серйозно це зацепило. Потім ще раз приїхав з Америки і мав деякі кошти, знов провідали. А потім брата не стало.
Але на вечорі пам'яті показали ролик, де відзняли, де брат був у цьому інтернаті, як і ті хлопці і чоловіки питали, коли він наступний раз приїде. Але наступного разу не було. Але ті, хто був на цьому вечорі пам'яті, і сини, і сказали, що ми цю справу не залишимо. Тому кошти, які були зібрані на вечорі пам'яті, нам передали, ми довгий час, бо часи в Україні, то ковід, то настало дуже-дуже непросто кошти. А ми стараємося їх економно використовувати, тому час від часу працюють ці кошти людей, синів мого брата. Вони казали: «Дядя Сережа, ми будемо у міру своїх можливостей», пам'ятають, що тато їм, їхній тато багато чого тим хлопцям наобіцяв. І вони кажуть: «Ми готові, щоб все». Кажу: «Пацани, якщо ви нам довіряєте, ми будемо робити те, що їм потрібно, то, що вони хотять». Вони хотять плеєрів, наушників. На другий раз їх взагалі того нема вже, тому от, дякуючи цим коштам, вдається іноді зробити свято для цих хлопчиків. Вони різні там. Але вони пам'ятають, роблять замовлення, потім обов'язково хтось пише список, дехто серйозний список пише. Я кажу, що ні, ми не потягнемо сьогодні такий список, вас багато. Іноді вони нагадують, ці хлопчики, бо є брати, приїжджають співати їм, грати, і вони часто кажуть, що коли вже ті брати приїдуть з концертом, ми хочемо. Вони співають, тексту не знають так, але стараються, збираються там, типу, як такого залу, особливо коли не жарко, але не часто виходить братам. Різні, різні долі. Не кожний там розкаже про себе, бо не знаю, що розказувати. В одному вони маймолодші, у другому є люди, які живуть по 30 років вже. Ми запитували тих Я казав тим жіночкам, які там працюють, що вам при життю треба пам'ятники класти, бо це за гроші лиш тут. Ну, ні, це за гроші. Але ми в міру своїх можливостей і тих людей, що допомагають, можливо, не так часто, але стараємося, бо вони пам'ятають. Перше запитання, коли ми приїжджаємо, питають, що так довго не приїхали. І друге, коли наступний раз чекати. Стараємося не обіцяти, коли, бо вони обов'язково перепитають, що не приїхав. Вони дуже, дуже добру пам'ять мають на це. Так, Бог благословляє добрими, добрими людьми, тому стараємося хоч щось робити для таких людей.
Вітаю вас, друзі, усіх, хто сьогодні має можливість побачити оце відео, яке ми, ну, постарались зробити сьогодні з братами, їдучи в ті інтернати, де ми на протязі багато років їх відвідували. Хочеться подякувати усім, хто працює у цій справі, хто в ці нелегкі часи не втратив ті співчуття, оту милосердість, де в своєму життю всі пам'ятають, що комусь важче, ніж мені. І при цих всіх обставинах життя, незважаючи ні на що, люди працюють хто як може. І дивлячись на цих обездолених дітей, на цих обездолених людей, котрі в своєму життю не гірші від кожного із нас. Ну, у них така доля. І по мірі можливості ми відвідуємо і стараємося хоч чуть-чуть чимось їх порадувати, щоб вони могли зрозуміти, що хтось за них переживає, хтось їх любить, щоб ми могли зрозуміти, що так само кожного із нас Бог любить, кожного з нас милує, благословляє, і щоб ми могли ділитися цим всім, що ми маємо. І хочеться від усієї душі подякувати Богу за кожного із вас, хто долучається до цієї справи, тому що разом з вами я можу їхати до цих всіх людей, до цих всіх дітей, до цих діток, які дуже чекають. Як діти чекають батьків, так само вони чекають. І вони все время щось просять, щось заказують. І по мірі можливості стараємося їм щось дати, щоб вони, ну, росли, жили на цій землі, пам'ятали, що вони не байдужі, ну, для людей, що вони комусь потрібні. І скільки дасть нам Бог життя, хочеться працювати для слави Божої, щоб через і це могли побачити, що кожен з нас Бог любить, дає нам сили, здоров'я, щоб його справа продовжувалася, тому що наш Бог милуючий.
Щиро дякуємо братам, щиро дякуємо Богу за те, що піклуються про цих діточок, про чоловіків, про старших вже людей. Ці важкі часи для нашої країни всім важко, але таким людям особливо. Якщо ми за них забудемо, їм буде ще важче. Тож, любі друзі, хто має бажання, можливості долучитися до такої праці, будь ласка, дуже будемо раді. Благословінь вам.
Хочу подякувати за те, що ти поблагословив, ми просили цієї охорони і захисту. Господь, дякую за людей, які жертвували на цю справу. Дай мудрості правильно це використовувати, Господі, і бути корисним, щоб це свідчило, що народ твій пам'ятає про тих, кому гірше. Дякуємо, що у нас мирно, спокійно. Просимо на всі заходи, які робляться в церкві, поблагослови. Хвала тобі, вічному Богу. Амінь.
Амінь.
Амінь.